Привіт, старий, ти знов тут граєш святого. Знову віриш, що є щось, крім чорного і білого, невже не зрозумів? Або ти герой, або ніхто, або ти переможець, або лох.
Ти знову тут,
Знову зі своїм все або нічого.
Наче світ не має півтонів, наче я не маю права на помилку, але я втомився. Я не машина. Втомився. Втомився! Від чого? Від спроб бути нормальним? Ти або ідеальний, або провал, середина для слабких.
Я був сильним, коли плакав, був справжнім, коли не знав. Світ не лінія, а палітра. Ти малюєш чорною фарбою життя.
Красиві слова, але світ жорстокий. Тебе судять по успіху, а не по наміру. Ти або найкращий, або зникаєш у сірій масі. Забув, як сміялись із тебе в класі. Я не забув. Але я не той хлопець більше. Я вчуся ходити, не бігти. Іноді падати — це теж шлях. Моя цінність не в ідеалі, а в тому, що я встаю. Ти стаєш м'яким, ти втрачаєш контроль, ти виправдовуєш слабкість під маскою сили. Все або нічого — це твоя броня. Зніми її і залишишся голий, тебе з'їдять.
Хай так, хай краще з'їдять справжнього, ніж кланятись брехні.
Я не монета, щоб бути ідеальним з двох боків.
Людина, я і падав, і піднімав. Я не або, або я і, але можливо ще не.
Я люблю себе, навіть тоді, коли не виходить, я пробачаю себе, навіть тоді, коли помилився, бо я не або перемога, або поразка. Я процес, я шлях, я життя.
Без мене ти слабкий, без тебе я вільний.